Учені виявили, як рослини передають сигнали стресу. Дзьоби птахів та динозаврів об'єднує одна формула, і наука вперше побачила, як працює жива клітина. Вітаємо! Ми до вас із свіжою добіркою наукових сенсацій. Протягом понад століття вчені ламали голову, як рослини передають сигнали про стрес всередині себе. І нарешті науковці з Центру досліджень програмованих рослинних систем розкрили цю загадку. Виявляється, ключ у негативному тиску всередині судинної системи рослин. Коли вона стикається зі стресом, наприклад, пошкодженням або посухою, баланс тиску порушується і запускається рух рідини, який передає механічні та хімічні сигнали на великій відстані. Наприклад, це може викликати вивільнення кальцію, який активує захисні гени, або вироблення кислоти, що відлякує шкідників. До речі, цікавий факт. Більш ранні дослідження доводять, що деякі рослини, як от гусимка, можуть передавати електросигнали зі швидкістю до десяти сантиметрів на секунду, майже як у примітивної нервової системи. Команда вчених вже працює над так званими репортерами – рослинами, які можуть світитись або змінювати колір, якщо їм щось потрібно. Схоже на те, що нас очікує майбутнє, в якому можливий двосторонній діалог з рослинами. Фермер попереджатиме про посуху, і рослина заздалегідь переходитиме у режим економії води. Чим не початок нової ери в агрономії? З відкриттям можете ознайомитись на сайті Національної академії наук С Ш А. Що об'єднує велоцираптора, колібрі та равлика? Спільна для всіх формула, яку природа використовує знову і знову, щоб створювати свої форми. У далекому минулому хижаки на кшталт тиранозавра Рекса мали зубасту морду, а інші, як орнітомім, втратили зуби і замінили їх дзьобом. Таке перетворення траплялось у тероподів щонайменше шість разів, але після катастрофи шістдесят шість мільйонів років тому вижила лише одна лінія, яка і дала початок сучасним птахам. Втрата зубів дозволила їм мати більшу анатомічну свободу, відкривши шлях до появи вузьких, загострених і легких дзьобів. А ще відбулась втрата хватальних пальців, що теж вплинуло на форму голови. Австралійські вчені з університету Монаша виявили приховане математичне правило, яке визначає, як ростуть дзьоби у більшості сучасних птахів. Його назвали каскад потужності, і воно пояснює, як збільшується ширина будь-якої загостреної структури. Тобто воно працює ще й для зубів та рогів у найрізноманітніших істот на планеті.
Згідно із цим правилом, співвідношення довжини і ширини зберігається у процесі росту, і йому підпорядковується близько двохсот біологічних структур у царстві тварин. Дослідники проаналізували сто шість сучасних птахів і виявили, що у три де-моделюванні дев'яносто дев'ять із них і у два де-вимірі сто із них ідеально вписуються в модель каскаду потужності. Також відповідність цій моделі показали прадавні родичі птахів – двадцять один вимерлий теропод, коли вчені проаналізували передні кістки їхніх черепів, так званих премаксил. Після появи сучасних птахів швидкість, з якою еволюціонували форми їхніх дзьобів, знизилась. Однак окремі групи все ще могли змінювати форму дзьоба досить швидко, пристосовуючись до змін навколишнього середовища. Так, вони адаптувалися до найрізноманітніших екологічних ніш – добування нектару, насіння, риби, комах та м'яса. У рослиноїдних птахів переважали товсті тупі дзьоби з низьким співвідношенням довжини до ширини. У хижаків довші та гостріші, найбільші ж скачки в зміні форми спостерігались у всеїдних птахів. Вони взагалі демонстрували прискорену еволюцію, особливо у параметрі нахилу дзьоба, який відповідає за ступінь загостреності. Звичайно, як і з будь-яким правилом, у цього теж є винятки. Наприклад, колібрі, качки та косарі мають дзьоби, які не вписуються в цю модель. Але це скоріш не спростування теорії, а її доповнення. Отже, форма дзьоба сучасних птахів – це не просто еволюційна випадковість. Це математичний код, закладений в генетиці ще з епохи динозаврів, а можливо, навіть раніше. З науковою статтею можете ознайомитись в журналі iScience. Уявіть бактерію, яка ніколи не живе на самоті. Її окрема клітина приречена, а отже, вижити вона може лише в команді, де кожен виконує свою функцію, як у справжньому багатоклітинному організмі. Ці унікальні мешканці мікросвіту – багатоклітинні магнетотактичні бактерії, і вони можуть перевернути наше уявлення про еволюцію життя. Дивовижно, що ці мікроскопічні істоти орієнтуються в просторі за допомогою магнітного поля Землі, ніби мають вбудований компас. Справа в тому, що в їхніх клітинах є наночастинки магнетиту, які працюють як стрілка, а механізм носить назву магнетотаксис. Але ще дивніше, магнетотактичні бактерії – це єдині відомі бактерії, які живуть виключно як багатоклітинні організми. Вони просто не можуть існувати поодинці. Під час розмноження весь консорціум копіює себе одночасно. Усі клітини подвоюються, а потім розділяються на дві однакові багатоклітинні структури. Інші бактерії, як от ціанобактерії, можуть існувати як окремі клітини чи у вигляді скупчень, але лише магнетотактичні бактерії є дійсно багатоклітинними за своєю природою.
Більш того, клітини всередині цього консорціуму не лише генетично відрізняються, а й мають спеціалізовані метаболічні ролі. Це дуже схоже на те, як працюють клітини в організмах ссавців, включаючи людину. Для науки магнетотактичні бактерії – це вікно в еволюційне минуле, адже вони показують, як найперші клітини могли навчитись працювати разом, формуючи складні живі системи. Детальніше про дослідження можна почитати в журналі PLOS Biology. Що якби ми могли зазирнути всередину живої клітини та побачити, як працюють її мікроскопічні фабрики у реальному часі і без шкоди для самої клітини? Саме це стало можливим завдяки проривній технології, розробленій вченими з Пекінського університету, Університету технологій Сіднея та Східного інституту технологій Нінбо. Вони створили революційну технологію візуалізації клітин, яка поєднує суперроздільну мікроскопію, штучний інтелект і глибоке навчання. Замість десятків маркерів і лазерів вони використовують лише один лазер та два канали виявлення, щоб візуалізувати п'ятнадцять субклітинних структур з високою точністю. Це в рази швидше, менш токсично і дозволяє побачити, як клітина дихає, ділиться та реагує. Ця технологія вже допомагає дослідникам вивчати вірусні інфекції, клітини серця та навіть онкологічні процеси. Вона допоможе краще зрозуміти причини серцевих хвороб, нейродегенерації та метаболічних порушень. З технологією можна ознайомитись на сторінках Nature Communications. Бактеріофаги або ж просто фаги – це віруси, які вбивають бактерії. Вони найчисленніші біологічні істоти на Землі і одні з перших, хто оселився в нашому кишківнику. А побачити бактеріофаги всередині живого організму тепер можна за допомогою Phollow, ще одного унікального методу живої візуалізації, розробленого дослідниками з Університету Каліфорнії в Ірвайні. У своєму новому дослідженні вони в режимі реального часу спостерігали, як фаги інфікують бактерії у кишківнику рибок даніо. Вченим вдалося вперше побачити, як фаги по-різному розмножуються, поширюються і навіть проникають у печінку та мозок. А один з експериментів показав, після введення антибіотика триметоприму фагові хмари заполонили кишківник уже через чотири години, а через двадцять чотири зникли. Отже, Phollow відкриває шлях до фаготерапії, медицини майбутнього, де замість антибіотиків працюватимуть точкові віруси. Детальніше про відкриття можете почитати на сторінках Nature.
Уявіть, що ви опинилися в незнайомому місті. І тільки від вас залежить, як будуватимуться стосунки з новими людьми. Але як бути, якщо ви звикли всіх уникати? Вчені з медичної школи Ікана при Маунт-Сінаї вирішили дослідити, чи можна взагалі виміряти показник уникнення соціуму як рух людини в певному абстрактному соціальному просторі, для чого створили унікальну гру, де кожне ваше рішення наближає вас до інших або віддаляє. У грі понад вісімсот учасників будували відносини з персонажами, не знаючи, що їхні вибори змінюють рівень афіліації або теплоти стосунків і влади або контролю. Геометричний аналіз поведінки показав, люди з високим рівнем уникнення соціуму ухвалювали рішення, що знижували і афіліацію, і вплив. Тобто цей віртуальний соціальний простір точно віддзеркалив реальне життя. Чим більшу дистанцію створювали гравці між персонажами, тим менші та менш різноманітні були їхні реальні соціальні мережі. У майбутньому вчені планують використати цю гру для вивчення аутизму, залежностей і соціальної тривожності, а також відстежувати, як змінюється соціальна поведінка під час терапії. З соціальною грою можна ознайомитись на сторінках Communication Psychology. Історично у високогірних озерах Піренеїв риби не було. Природні бар'єри просто унеможливлювали її потрапляння туди. І хоча історичні записи вперше згадують про зариблення таких водойм лише у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, наука має й іншу версію. Команда дослідників вивчила тридцятисантиметровий осадовий шар з озера Редон в іспанських Піренеях, що охоплює понад три тисячі років історії. Рибної Д Н К там не зберіглось, але вони виявили Д Н К паразитів риб та їхньої здобичі, що є надійними біомаркерами присутності риб. І що найцікавіше, перші сліди з'являються вже у сьомому столітті, а з дев'ятого століття сигнал стає сталим. Це на п'ятсот років раніше за згадки в документах. І все це збігається з археологічними доказами, що цей регіон використовували для випасу овець у пізньоримський і вестготський періоди. Сьогодні в озері мешкає близько шістдесяти тисяч особин форелі, і попри зміни людської активності, її популяція лишається стабільною. Це дослідження – доказ того, як людська діяльність ще понад тисячу років тому змінювала екосистеми, навіть у найвіддаленіших куточках планети. А з науковою статтею можете ознайомитись в журналі Nature Communications. Дякуємо за увагу! Якщо вам було цікаво, підтримайте, будь ласка, наш канал. А ми й надалі інформуватимемо вас про найцікавіше у світі науки.